Тобі габела. Це тобі габела. Ой, стю-стю. Сиш ти? Да, стю-стю. Е. А це хто? Де хто? Хм. Я новий мелон. Ніфіга сі клас. М, Ще нового мелона тут не хватало. Я і так воно справляюся з вашими слабими мелонами. А ще сильного не хватало. З кого ти ще сильним назвав? Я теж самий слабий. Ти просто отвідай. е, м, Ти просто отвідай мою взривну фігнюшку. Ти попробуй отвідать моє нову сф- сферу. Що це за сфера? О, нет! Баба. О, нет! Моя пушка. Олег Щедрик. Що ти зді- зробив? Ти мені мою пушку відламав. Ти. Ти ж, ти ж, ти ж. Бах. А чому я такий тупий? Я ж можу спокійно. Е, чому я улетіть не можу? Точно ж. У мене ж поранена моя ця ш- штука на голові, от тому я й улет... не можу улетіти. Хе-хе. Ну що, Нідзуля? О, нет! Ай! Ай, ты. Нет! Що ти сделала? Ах так, на тебе ядро моє не действує. Тоді отвідай мій красний колір. Я е, попитаюсь задвинуть очко. Тш. Тш. Ех, ех.
Ай. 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 Тобі габела. Кому тобі? Давай, нападай. Нападаю. Ай. Ай. Хорошо. Так то так. Ах ти ж псина. Да, псина. Коли я даже тебе не бив. А ну йди сюди. На, ей. На, Астро, на. Хе-хе. Знаємо, який ти у нас сильний. На. Ай-яй, є сильний. Ніфіга сі. Ти мене вдарив. На, ай. Ай, моя пузо. Ай. Ай, ай, ай. Тш. Ей, Мелон. Кинь йому, щоб в ядро. Хорошо.
Класична головоломка.
Сейчас воно все взі...
Wi-Fi.
Ну, короче. Мені. Я, кстати, таку картинку в рекламі бачив. Хм, давай, лети. А, о, нет. Тыщ. Та ти піпала. Хе-хе. Ти настільки же ж слабенький, що ж на дупу не натягнеш. Бо ж ти ж такий с- самий слабий. Ех, Ей, що ти зробив?
Тш. Диш, нет, моя клешня. С- <laughs> Ти з нами не справишся. Пора тебе зжигати. Ай, знять із себе. Із себе це чудо юдо. І стать, щоб він був два точка нуль. Дищ. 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 Ай, <laughs> мій астрочий туалет. Наконец-то визволився. Ай. Тш. Я лучше <laughs> То есть приєднаюся к до недоработанной игры, игры, игры. Шара. Чим лежать в завалах. Це лучше, чим лежати в завалах. Ми ще подивимось. Тут тут самий слабий астро. Що ти ржеш? Я Чш, так. Самий сильний на планеті. Ну. Угу. Да, роздумався самий сильний. Чш. А ви мене ніколи не уничтожите. Боже, завались. М, тш. Щас ти почу... почувствуєш, як усі мелани, коли з вашої сторони.
Ай. Ба! Ай! Ау. А. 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 Згорити вже нафіг. Ай, ёб твою маму, ті мама. А. Ай. Ай. А. А. Хватить над ним уже издеваться. Та мені ж треба провірити. Блядь, скотина. Ай. Ай. Ах. Капець. Пощадить. Пощадить. Ай. Капець. Ай. Ай.
Давай, твій вихід. А ну йди сюди. Нет, сто... стойте. Не вбивайте мене. За те, що забрав наших мелонів. Не чіпайте мене, і все буде добре. Не бреши. Ай. Слухай мене внимательно. Ай, хорошо. Я слухаю я вас. Ти такий же слабий. І ти бойся. А, з тобою пора. Диш покончить, Астро. А, диш. Як тобі не стидно? Ай! Ти не вбивайте. Не вбивайте мене. Завались, бо ще гірше буде. Що? Що? <laughs> Говорили, що ти самий сильний, Астро. <laughs> А ти на вже на кусок гімна похожий. <laughs> Що ти сказав, я нічого не почув. О, <laughs> заплакав. Я не хочу умирать. Пожалуйста. Я не хочу умирать. Оставьте мене в живих. Я не хочу. Если ти мене почув. Я не хочу я вмирати, це ж так страшно. Я хочу вам піти. Я буду вам допомагати.
Я такий астр, те, що допомагати всім. Тільки ставте мене, що я вам буду допомагати. Ладно. <laughs> Я даже нічого й не поняв, ну ладно. Не будемо тебе вбивати. Спасибо. Як це не будемо вбивати? Ну, я щас тебе уб'ю. Быстро е, підняв зброю і стрельнув. Та стой! Він вообще-то хоче нам допомагати, а ти замість благодарності хо- говориш, щоб я його вбив. Уйди. А! Твій кінець. Тш, настав. Не надо. Пліз. Тш. А! Не надо. М. Прощ... Прощайся з планетою. Ах ти, ще сопротивляєшся. На. А. Ще сопротивляєшся. А. Ай, ай, ай. Ай. Дш, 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 дш. На, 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 на. И на, и на, и на, и на, и и получай. На, на. Як я вас ненавижу. А! А! З цим гадом покончено. Ні, що він зробив? Дебіла кусок, я йому отомщу ще. Ай. Ні, що він зробив з ним?
Нет. Його вже ніяк не получится возродить. Даже с- і учений. Астро, ну босс. Блін. Ну все. Я його визиваю на батл.